Дивіться, яке блакитне небо, яке ж воно гарне, як літнє. Так, продовжуємо знімати вам наступний огляд посилочки. Це була від яскравої клумби. Що я тут замовила? Замовила я тут переважно а, лілії, потім рожевий гіоцинто до і, господи, <laughs> гіоцинтоїдес, ось так називається. А, коштував він три штуки по п'ять штук в упаковці, вісімдесят вісім гривень зі знижкою, а лілії чотири штуки на сто дев'яносто три. Поклала ще в подарунок насіння, там була капуста якась, зелень, коротше, я віддала свекрусі, о, ну і доставка, так, малий ходить. Коротше, на триста шістдесят одну гривню в мене вийшла посилка. Обирала переважно я лілії рожеві, і щоб вони були ароматні. Я хочу, щоб в мене садочок був ароматний і добре <laughs> пахом. Ось, тому я вибирала, щоб були ароматні. Звісно, були і набагато гарніші там лілії, якісь високі, трубчасті, але я хочу аромату для садочку. Тому вибрала, прикріплю фото, яке я ви-, яке я вибрала лілії. Єдине, що мене лякає, якщо вам видно, ось подивіться, які тут вже пагони в цих цибулькових. Зараз з вами відкриємо, я вам покажу. Гляньте. Ось така цибулинка. Їх повинно, потрібно, напевно, відкрити, щоб вони... Ой, не видно вам. Ось така. Бачите? І вже такий пагін. Я не знаю, мені здається, що це не нормально. Я переживаю, щоб це не був вже якийсь як на квітконос схоже щось. Ну, коротше, ось в такому стані були цибулинки, вони вже пророщі. І, звісно, що Ну, я переживаю. І ось так виглядає цей гіацинтодоїдес. Він трішки похожий на пушкінію, такий трішки видовжений, рожевий. Ну, класний. Також тут в мене, ага, тут все. По посилці так, це все. Ось такі в мене три пакетики цього гіацинту. І в кожній посилці, он, бачите, такі пророщі вже цибулинки. Я навіть і не знаю, що з ними робити. Це що, квітконоси чи що. А якщо їх посаджу, вони пропадуть. І наступного сезону, <laughs> як вони будуть взагалі квітувати чи ні? Чотири пакетика в мене ось такі гарнюні. Напевно, що їх потрібно вже висаджувати. Це була посилочка від яскравої клумби. Зараз покажу вам ще від Флоріума. Так, ще одна посилочка — це Флоріум, як вже я казала, дуже добре запаковують. <laughs> Що я тут замовила? Я замовила два види тюльпани по дві пачки кожного. Ну, щоб був букетна така була посадка, щоб гарно це виглядало. Тюльпан Bella Blush і тюльпан Light and Dreamy. Бачила, прикріплю також фото, бачила їх в інтернеті, дуже-дуже гарні. Це тюльпани, вони не махрові. Вони по типу як, не знаю, Кауфмана чи <laughs> як там ті тюльпани називаються, які не потрібно викопувати. Бо, чесно, я вже махрові задовбалась викопувати, саджати, викопувати, саджати. Проекспериментувала з катінкою і ще там з одним тюльпаном, не викопувала його цього сезону, але вони в мене в такій корзинці посаджені. Ці тюльпани я хочу посадити в такий великий пластиковий горщик з отвором, зробити дренаж, і щоб вони не входили, <laughs> не тікали глибоко в ґрунт, щоб вони росли в цьому, ну, як кашпо, горщик пластиковий. Такий, ну, хотіла сказати, дешевий в Епіцентрі купила, але він коштував п'ятдесят гривень. Хоча пам'ятаю, що на початку сезону ці горщики по тридцять чим-то гривень коштували. Я думаю, так, куплю, осінню посаджу так тюльпани. А потім покажу, як буду саджати тюльпани. От. Тому ось така в мене посилочка. Зараз вам покажу, як виглядають цибулькові досить... Ой, вибачте. <laughs> Цибулькові досить гарні, без плісняві. Цибулинка така величенька, крупна така, гарна. От дійсно гарні тюльпанчики прислали. Ну, всі такі гарнюсінькі, без плісняви, напевно. Чи ось якийсь трішки один якийсь, хоча ні, це зверху шкірочка, лушпиння. Також, будучи в Епіцентрі, не могла пройти, побачила, в мене ще такої немає. Анемона бланда, сім штук. Ось такі маленькі Цибулинки, чи як навіть не знаю, що це, як їх назвати, такі корінчики засохші. От, підходить для кам'янистих гірок та звичайного озелен... озеленення. Садити в вересні, в листопаді, в пухкий ґрунт, паростками догори. Ось так. Вкрити для захисту від сурових морозів, торфом вкрити. Цвітіння березень-квітень написано. Ну, подивимось, посаджу. Ось так вона повинна виглядати. Така, я думаю, буде куртинка непогана, якщо виросте. <laughs> Так, і наступне, що я взяла, вже виходила до каси, побачила, просто там якась купа лежала цих цибулькових, не розкладених нічого, бо вони вже там, знаєте, згортали все до кучі і вже виставляли новорічний декор. І побачила ось такий гарний рябчик. Він коштував взагалі п'ятдесят гривень, ось такі маленькі також цибулинки. Тут п'ять штучок. І вон вже, бачите, носики прокльовуються, теж потрібно садити. А також кам'янисті гірки підходить, в вересні, в листопаді садити. Ну, все те ж, все те ж саме просто написано. А, висота рослини тридцять сантиметрів, цвітіння в квітні е, буде квітувати. О, тому теж вже можна і висаджувати. Ну, такі досить непогані цибулинки ось. Одна якась трішки, бачите, пошкоджена. Вона, як, знаєте, цибулинки на чесничок схожі, такі дольками. Ось цю потрібно буде видалити, а там інші непогані. Ось такий гарна, така гарна квітка. У мене таких взагалі рябчиків немає. Ось тому будемо саджати <laughs> з вами. Зараз так класно на вулиці, світить сонечко. Я також буду переходити працювати до садочку, теж все обрізати, що не потрібно, бо дуже багато роботи. Хочу ще горіхи позбирати, городину вже зовсім прибрати. А, обіцяла вам кожного тижня знімати відео, але минулого тижня ми приїхали, чесно кажучи, взагалі і настрою якось не було, і був дощ лив напередодні два дні, тому все мокре, нікуди взагалі не було, можна було залізти. Тому трішки так зняла вам, пообрізала там хости, де <laughs> не потрібно в болото було лізти. Ну, а зараз вже, хоча земля така волога начебто. Ну нічого, підемо з вами працювати і покажу свою красуню, яка досі квітує, квітує, збираю насіння космея. <laughs> Бабусина квітка, квітка мого дитинства та й багатьох. Тому покажу її, бо вона просто красуня. Ще багато дуже бутонів в неї. Обожнюю. Засаджу весь садочок наступного сезону. А, забула вам ще показати, що я придбала. Це була посилка від Бережнюків.
<laughs> Побачила, от підгледіла <laughs> розпаковку однієї жіночки нас теж на Ютубі. Вона замовила якусь таку цікаву тую, яка росте колоною. Не вширь, а такою як колоною гарною. Ось так вона виглядає, ця туя. Це горщик п'ять дев'яточка, а туя називається Bro... Brovex Tower. Ось, коштувала вона сорок дев'ять гривень. Ось такі в мене є тут три саджанці. От, і ще я замовила ось така. Ну, я, чесно, не знала, що вона так виглядає. Ой, як вона називається? Щас, щас, щас вам скажу. Делосперма. О! Господи. Ой, випало з горщика, нічого страшного, все добре. Лавандер, коротше, вона квітує рожевим кольором. Коштувала вона, зараз вам скажу. Скільки вона тут? вісімдесят п'ять гривень. Якась, бачите, лавандер. Написано, написано. Ось така, вона щось думала, вона не така. <laughs> Ну, думала, більш таким кущиком росте, але такі довгі-довгі бадилля в неї. Ну, теж сьогодні буду висаджувати. <laughs> Ось така в мене розпаковочка вийшла. А тут я навіть не знаю, з якої сторони стати, бо це просто ця космея мені запала в душу. Сонечко світить. Гляньте, гляньте на ці квіточки. Ці як трубчасті такі. Ой, я не можу. Як вона мені сподобалася. Ви подивіться на ці махрові квіточки, гляньте. Яка ж вона красуня. А ось ця, подивіться. Ой! <laughs> Всі вже просто охотяться за моїм насінням, всі вже просять, дай, дай, дай. Ну, мені не шкода, насіння дійсно буде багато. Ось гляньте, як гарно. Тому з усіма поділюся. Ой, ще й бджілки літають. <laughs> Краса. Сьогодні досить тепло, сонячно, класно так. Роботи вистачає. Зараз поділюсь, що хочу зробити. По-перше, хочу доглянути за цим куточком, обрізати піони, пересадити лілії, бо вони в мене, бачите, тут якоюсь купкою ростуть негарною. От. Вже верескова айстра відквітувала, так швиденько, <laughs> шкода дуже. Ну, а космея радує, радує красуня.
І ще навіть он плетиста троянда є. <laughs> Випустила трішечки пагони. Не знаю, чи встигнуть вони визріти. До речі, у нас ще є яблука, вон там висять. От, тому гайда до роботи. Ви подивіться на ось це. Що це таке? <laughs> Куди воно росте? Цей помідор. Ой. Так, це ще з минулого разу в мене залишилось пакет. А, взяла всі інструменти, ті, що мені потрібні. Принесла сюди свої туї і хочу їх висадити. Прийдеться космею прибрати деяку. Ну нічого, зараз вам покажу. <laughs> Перше, що я зараз буду робити, це викапувати лілії. Ось такі гарні цибулинки наросли. Що ще тут є? Подивіться, як цікаво. В одному місці була цибулинка, вона так лягла і вилізла в зовсім в іншому. І ось тут, де вона росла по землі, почали рости нові цибулинки. Сподіваюсь, вам видно. Ось так цікаво. Ось такі викопала гарні цибулиночки. І зараз їх буду обрізати та пересаджувати. Так, звільняємо далі місце і обрізаю піони.
А я тим часом продовжую працювати на цій клумбі. Фух, я не знаю, вже, напевно, час десь я тут пораюся, і роботи навіть і не видно. Трішки тут вже прополола, пообрізала, передвинула ось ці опори під троянду. Бачите, трішки криво, чоловік ще кувалдою заб'є, бо <laughs> топором мене сили не вистачає. І зараз буду трішки робити тут пересадки та посадки. Перше, що це буду саджати туї. Викопала три ямки, на дно поклала щебінь, пісочок і буду їх так саджати. Вони, звісно, маленькі, але ми нікуди не поспішаємо. Головне, щоб росли, прийнялися і були <laughs> здорові. Подивіться, яка гарна коренева система у цієї туї. Взагалі, ух, така мощна, здорова, і он же є. Довготривале добриво, тому саджаємо. Це в Бережнюках. Так, не знаю чому, але мені не подобається цей очіток ось тут. Хочу його посадити або розділити по дві сторони а, біля троянди. Напевне, зроблю так, от, знаєте, розділю зараз. Покажу, так рівненько поставлю. І ось а, по дві сторони. Тут, тут зараз його розділю і розсаджу. Так буде краще, мені здається. Бо на передньому плані він якось дуже масивно виглядає. Інших рослинок вже немає. Якось так <laughs> не подобається мені. Так, ну що, ми вже вперше затопили камін. Відразу так тепло і затишно стало в будиночку. <laughs> І ноги видно. Ось, дуже класно. Тепло, просто супер. Я дуже задоволена, бо вже прохолодно і будинок вистиг. Вже тепло не тримає. А тут заходиш, м-м, <laughs> Щоки горять, дуже тепло. Так, зараз вам покажу, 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 <laughs> покажу, як я зробила свою клумбу. Малий зараз трішки там позамітає, попрохала, бо земля вогка, знаєте, волога земля, і прилипає до підошви і розноситься по всьому дворі. Ой, яке гарне там опень, бревно, чи як його <laughs> правильно сказати, пень лежить там та тліє. Дуже гарно, просто супер. Так, ну що, показую свою клумбу. Звісно, для вас <laughs> нічого, можливо, і не змінилося. Але кажу, що я тут, ой, переробила. Значить так, ось тут трішки кусочок <laughs> відкромсала лопатою і посадила сюди. Потім розсадила ось цей очіток, як я вам і казала, бо мені він тут не подобався, сюди хризантему пересадила, а очіток розділила на два кущики і біля троян десь так посадила. Так, все прополола. Тут, бачите, ще гірка лежить листячка. Залишила ромашку, бо в минулому році в мене, знаєте, її якось було так багато, що <laughs> я її сполола, і в мене в цьому році її взагалі не було. Посадила я одна туйка, друга там <laughs> туйка, і там от третя туйка. Маленькі, звісно, але ж кажу, ми нікуди не поспішаємо. Це моя пампасна трава, яка повинна розростися. Ось. Ну, звісно, що потім, коли вони стануть дорослими, якщо вони приживуться, виростуть, то цей самшит прибереться звідси і пампасна сюди пересадиться, і між туями будуть рости пампасні трави. У мене ще там інші кущики є. Тут я все обрізала, деякі я вже викорчувала ці космеї. Ось, бо мені потрібно було пересаджувати. Ага, також я от тут, тут вздовж ем, таким напівколом розсадила лілії ще тут. От, ну, так. Ага, і щоб прополола, щоб тут чистенько-чистенько все було так. І сонечко таке класне. Ой, задоволена сьогодні погодою. Хости мої, які навколо цього ростуть, бідолашні. Їм цього року не повезло, так спекотно було, що капець. От. Ну, в принципі, і все. Ой, зараз прийду, покажу. <laughs> Ось, туйка одна. Це якась трава. Колись купляла о, на базарі, але, чесно кажучи, навіть не знаю, що це і як воно повинно виглядати. Купила, думала, не відійде, але відійшло. Хоча тут була спека, і тому навіть не знаю. <laughs> Таке собі щось як на бур'ян похоже. Ось друга туйка і он там третя туя. Взагалі я хочу, то знаєте, як гарно, <laughs> висадити туї. Пампасна трава, туї тут будуть. Ну, якось так, замульчувати все корою, щоб було гарно. От. Добре. Водички попила, <laughs> потрібно далі йти працювати. Тому тут трішки потрудилася. Ну, трішки, трішки, не трішки, а дві години добрі тут були. Передвинула ще ці труби, здвинула, бо якось криво так вони стояли, ці опори під троянду. От, ну нічого. Поступово-поступово ця клумба буде гарною. Тут взагалі дуже гарний зараз квітничок. Доквітає лаванда. Ще й квітки, які квітують. Ой! <laughs> Розкаркалась. І вербена тут трішки квітує, і вже цинії доквітають, такі ніжно-рожевого кольору. Обов'язково зберу насіння. Я спеціально минулого разу поприбирала всі цинії іншого кольору, ось, а залишила тільки рожеві. Такі капусти шикарні квітують, змінюють потрохи своє забарвлення, прикрашають садочок. Дуже класно. Ось, зараз піду подивлюся, що там чоловік робив за сараєм, де в нас город. До речі, чоловік викопав айву, яка росла під горіхом, і будемо віддавати свекру, щоб вони в себе також посадили. Дуже класно зараз виглядає садочок. Гарна пора року, все ж таки осінь. Взагалі кожна пора року по-своєму гарна.
Підспівує. Поки дойдемо, покажу вам, які в мене хризантеми ще є. Ось така, ну, звичайна, жовта. Потім в мене є така, бачите, помаранчева. Потім є тут он і біла є, <laughs> і рожева там он є. Вони розсипалися, я їх трішки зв'язала. Ось докупи підв'язала ниточкою, щоб не розпадалися. Виноград же жовтіє. Чоловік вже прибрав тут перець, молодець, викопав нарешті буряки. От. Тому потрохи-потрохи прибираємо. Зараз ще поприбираю огірочки, де були. Яка знахідка? Клас. Так, нарешті ми викопали ще ось тут троянду. Не викинули, віддали свекрусі її. Тут хочу якийсь кипарис посадити, не знаю, <laughs> щось таке цікаве хочеться. Ой, господи. А, ну і все, збираємося вже додому. Все, мої любі друзі, буду з вами прощатися до наступних зустрічей, до наступного тижня. Сподіваюсь, погода ще нам дасть трішки попрацювати не в холоді і не в дощі, <laughs> в садочку своєму, бо ще дуже і дуже багато роботи. Особливо, коли <laughs> почнуть опадати листя. Ох, не люблю цей час, але що робити, така природа. Всім гарного настрою, гарних вам вихідних. Бувайте!